Доброго дня, шановні! Сьогодні в нашому відео буде фігурувати ось цей генератор. Хто давно дивиться канал, пам'ятають, я з нього, про нього вже знімав відео. Це мій генератор. От уже він в мене благополучно, як говориться, згорів. От. Таких генераторів багато у людей, і у багатьох вони довго не проробили. Ну і згоріла тут у мене статор, згорів він зараз знятий, зараз я його покажу. От, і зняв я відео, як я розбираю його, що з ним сталося і так далі. От, посилання на те відео розміщу десь в куточку. У верхньому дивіться, як кому треба, і в описі. От. Е, значить, зняв я його статорну обмотку. Е, верніше, весь статор я зняв із нього. От, і вирішив віддати на перемотку спочатку. От, ну, як говориться, було декілька нюансів. Ці люди, що мотають, той не дає гарантії, той ще щось, та й не дешеве задоволення це. От, або далеко вести. Ну, в общем, світло у нас не вимикали, то я його так поставив, думаю, як буде часто, тоді буду займатися їм. Але ж <laughs> зараз знову почали вимикати світло. Ну і довелося згадати про цей генератор. От. Е, трошки подумавши, вирішив я цю, цього генератора перематувати сам. Думаю, я зумію його перемотати. От, тож, будемо продовжувати далі. Дивіться. Так, ну і от що відбулося далі. Е, статор був мною розібраний, витягнуті обмотки статорні, пораховані витки. Значить, ось кожна обмотка ось так. Ось три фази, три обмотки. Він був трьохфазний, буде перематуватися в однофазний, нагадаю. Значить, е, на кожну, на кожну фазу е, у нас були пораховані витки, двісті десять витків. Тут виходить на фазу йде.
От. І ці двісті десять витків було вложено сім секцій на фазу, двісті десять витків — це по тридцять витків. От. Я буду перематувати його в однофазний. У мене буде робоча обмотка, буде вложена теж двісті десять витків міддю. От, перерахував на мідь, я потім поясню, як я це все робив. От, значить, буде двісті десять витків уложено в десять секцій. Тобто по двадцять одному витку в секцію. Е, значить, на одну сторону будуть вони розложені і на другу. Так. От, тобто п'ять секцій з одної сторони, п'ять секцій з другої буде наматана. Так, е, прошу вибачення, трошки отвлекся, так сказати. Значить, е, сюди ж буде намотана обмотка збудження. От, е, вона повинна давати від дев'яноста до ста двадцяти — ста тридцяти вольт, написано на, на АВР, що їй потрібно. От, і буде обмотка вісімнадцять вольт, яка потрібна для АВР, автоматичного регулятора напруги на виході. Хто не знає, що таке АВР. От, е, значить, буде наматана також вісімнадцять вольт обмотка. Ну, вона буде не наматана, а буде зроблений відвід на останній секції робочої обмотки, щоб з нього можна було зчитувати вісімнадцять вольт для АВР. І вона буде по цій напрузі регулювати двісті двадцять на виході. Коли я розбирав цю обмотку, я порахував усі витки. Так вони були тут на зірку включені, три фази. От, порахував витки, позаписував, які з яких витків приходив на клемник. От. Клемник я, наприклад, записав собі, що це три фази було там і так далі на цьому. І особливо ось який йде на АВР. Так, ну, записано розмір заліза, це сто п'ятдесят залізо. От. Так, вісімдесят п'ять, так, сто п'ятдесят. От, тридцять пазів воно має. Так, познаходив дані. Ось показую. О. Так, видно тут начебто. Е, Познаходив, познаходив характеристики на А В Р. От, значить, напруга на А В Р, там в його характеристиках пишеться, повинна приходити від дев'яноста до ста тридцяти вольтів. От, у виборці так звана вісімнадцять вольт, це та напруга, яку, яку він відслідковує. Відповідно, на основних обмотках підтримується за рахунок цього двісті двадцять. Там, значить, наскільки ви відрегулюєте його, там можна на двісті тридцять вольт, на двісті двадцять, кому як. Так, вихідний струм три з половиною ампера повинна ця обмотка видавати. От. Діапазон регулювання напруги сто шістдесят — двісті тридцять вольт. Це, це ця А В Р, котра встановлена в таких генераторах, може підтримувати напругу на виході від ста шістдесяти до двохсот тридцяти вольтів. Ну, стабільність плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка написано. І функція захисту від перевантаження. Не знаю, працювала вона чи ні. Ну, таке діло. От. Оце трошки тут е- інформації. Просто з інтернету подивився, як люди скільки мотають і так далі. Так. По А В Р сказав. Тепер, е, значить, перерахунок з алюмінію на мідь. Е, як перерахувати? Ну, рекомендується в літературі по, по, пере, по перерізу. Тобто діаметр провода переводимо в площу. S дорівнює пі ар квадрат, як ви знаєте. От, тобто переводимо в площу, далі ділимо на один і шість. От, потім, ну, результат, який вийде, площу поперечного перерізу ділимо на один і шість. От. Далі переводимо знову в діаметр і так далі, і отримуємо діаметр. Ну, є простіший спосіб, наприклад, діаметр провода ось нуль вісімдесят один. Ну, це у мене намотана вона не нуль вісімдесят один була, а нуль сім. От. Але це я так для записав собі, щоб не забути, я вам показую так. Тобто діаметр, самий простий спосіб, діаметр провода ділимо на один двадцять вісім. Тобто, наприклад, нуль вісімдесят один поділити на один двадцять вісім буде провод, тобто алюмінієва обмотка нуль вісімдесят один, ділимо на один двадцять вісім і отримуємо діаметр мідної нуль шістдесят три. Тобто просто на коефіцієнт один двадцять вісім ділимо і отримуємо, і отримуємо діаметр мідної обмотки.
Так, ну, надіюсь, теж тут видно. Чомусь всі, хто перематує, держать в секреті, мабуть, думають, що роботу їхню хтось забере, не знаю. Ну, ніхто толком не розповідає, скільки чого треба. От. Ну, значить, порившися, розібрався, що однофазна схема має виглядати отак, тобто робочі обмотки на одну сторону сто десять вольт, на другу сто десять вольт, з'єднується начало кінець. На виході ми отримаємо двісті двадцять. О. Я думаю, тут видно. Так, потім від остань... в останній секції береться, ну, можна окремо нам намотати, я побачу, може і окремо намотаю. Менше гріться буде, все-таки три ампери з неї знімається. Ось, значить, обмотка вісімнадцять вольт, яка буде відслідковувати, давати, відслідковувати АВР-ки, тобто її можна е, окремо намотати окремою секцією, та і все. От, як побачу, у мене там два паза буде свободних, на всякий випадок намотаю. Ну і отвод зроблю, якщо мало ли що. Ну, я думаю, буде працювати, але на випадок, якщо не буде працювати, то зроблю відвод. От. І обмотка збудження. Ось у мене російською возбуждення написано тут, тут неважно, але, як я вже казав, у характеристики на АВР написано, що ця обмотка повинна видавати від дев'яноста до ста тридцяти вольтів. Приходить на АВР, а воно вже тоді буде саме там регулювати, скільки, в залежності від цієї напруги, яку воно буде щитувати, воно буде, сама АВР буде регулювати, скільки з цієї обмотки подавати на ротор. Якорь, якір, ротор. От. Вона теж буде з двох секцій, я намотаю, ну, так, теж трошки понаходив інформацію в Ютубі, що потрібно дев'яносто вольт десь. Тобто дев'яносто вольт, то я на її так і намотаю. І буду її намотати останньою, щоб можна було на випадок чого домотати. Вона буде на дві секції розложена, тут якраз в центрі я потім далі покажу, як я розмітив ротор. От, вона буде лежати останньою, самою верхньою, тобто її можна буде витягнути і домотати на всякий, про всяк випадок. Ну, от, собс, коротше кажучи, оце практично вся основна інформація, яка чомусь охороняється і ніким не тими, хто перемотує, толком не розповідають. Ну, по крайній мірі, може хто розповів, я перерив весь YouTube, щось не знайшов я такого вміняємо. Це вже я сам розкопав, як говориться, по, по кроках, про, по, там трошки, там трошки, от виходить отака, виходить отака схема. От, тобто на одну сторону п'ять секцій, на другу сторону п'ять секцій, того десять секцій, двадцять один вольт. Цієї дві секції по сорок п'ять витків буде дев'яносто вольт. Можна чуть більше намотати, не знаю, побачу. От, і, ну і все. І все. Так, буду мотати і показувати, як це робиться. Так, ну і ось вже така графічна схема, тобто статор. Ось помічені пази, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так, ну, і так далі. Всі тридцять пазів розмічено. От, обмотка укладується так, наприклад, із першого пазу в двадцять п'ятий приходить вона. Тобто через дев'ять пазів, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Неправильно сказав, через сім пазів. Вибачаюсь. Тобто перший і сьомий паз, там, ну, якщо рахувати. От, потім наступна, от так була уложена заводська обмотка, тільки що на сім секцій, а в мене тут на п'ять секцій на дві сторони йде. Таким, ось так вона мотається сюди, потім кінець з'єднується з початком цієї і пішло, пішло. От зараз я там далі покажу. В общем, укладається п'ять, п'ять секцій сюди, п'ять секцій сюди. А е, обмотка збудження е, там ось мотається в оці пази і розкладається сюди. Отак. От. І чомусь я бачив, е, значить, вона укладається якось так, е, трошки зі зміщенням в один паз, на, з однієї сторони в два цих паза, е, з іншої сторони в два цих, бачите, сюди. Можна нам, і остається у нас один паз, у який можна ще дванадцять вольт намотати. Обмотка, яка використовується для зарядки акумуляторів. От показана, ну я її, мабуть, мотати не буду, вона мені не потрібна. Де її не було. Там Гніздо для, для виводу на тому генераторі було, а самої обмотки і не було там намотано. Тобто так. От. Значить, зараз покажу більш, ага, розрахунок. Розрахунки я ось зараз покажу вам, як розрахувати витки. Якщо ось, наприклад, для мого заліза цього було пораховано. От, і виходить двісті десять витків, це двісті двадцять вольт у нас, так? Зараз я трошки ось так от. Так, може вам краще буде видно. От, значить, двісті десять витків, це відповідає двісті двадцять вольтів. Соответственно, складаємо пропорцію Х витків, це вісімнадцять вольт. Тобто, як мені порахувати вісімнадцятивольтову обмотку, якщо і намотати, або від якого отвод зробити витка, або окремо намотати. Значить, двісті двадцять, двісті десять ділимо на двісті двадцять, отримаємо коефіцієнт нуль дев'яносто п'ять. От. Ну і е, множимо на вісімнадцять вольтів, от, отримаємо сімнадцять витків. Зрозуміли, то просто пишемо пропорцію і тоді х складаємо рівняння, х, х дорівнює звідси двісті десять на двісті двадцять і в дужках. От, і помножити на нуль вісімнадцять. Це буде сім, відвід там сімнадцять і один, ну, із сімнадцятого витка, якщо зробити отвод, або на, окремо намотати сімнадцять витків, то вона повинна видавати вісімнадцять вольтів. Так, далі. І якщо мені дев'яносто вольт потрібно намотати, то теж записуємо так же само, двісті десять це двісті двадцять вольтів, Х це дев'яносто вольтів. Х дорівнює двісті десять поділити на двісті двадцять, буде нуль дев'яносто п'ять. От, і помножити на дев'яносто, це буде вісімдесят п'ять десь приблизно. вісімдесят п'ять. Ну, теж в інтернеті подивився, мотають вісімдесят чотири витка, тобто або вісімдесят шість можна намотати, я думаю. На, ну, написали вісімдесят чотири, я, мабуть, вісімдесят чотири і намотаю. От, потім, я ж говорю, можна, якщо щось не так, трошки домотати буде. От, тобто по сорок два витка виходить на сторону сюди і сюди.
От. Е, далі. Далі, далі. Ну і робоча обмотка двісті десять витків по двадцять одному витку на сепс-, на секцію. От, е, ну або отак, ось так можна записати двісті десять е, дробом двісті десять на двісті двадцять на дванадцять помножити. Ну, це я показую, як розчитати на дванадцять вольт, якщо вам треба намотати. От, то двісті десять на двісті двадцять множимо на дванадцять, отримуємо двісті десять на дванадцять поділити на двісті двадцять, одинадцять витків, ну, приблизно дванадцять витків. Це буде, якщо вам треба на, на акуму-, заряджати акумулятор, зробити дванадцять вольт виход, то це виходить дванадцять витків треба намотати. От. Ну, і це, а це я рахував для, для, для іншого варіанту, теж в інтернеті знайшов для іншого, ну я його не буду озвучувати. Отак. Так. Далі. Це основний малюнок, як я буду, як я буду укладувати. Це такий малюнок, як я показував, менше, ну тут тільки намальована робоча обмотка. От робочі обмотки, тобто п'ять секцій. Ось вони отак будуть у мене укладуватися. Я зразу собі позначив пази. Оці пази будуть не, ну, як лишаться незаповненими. Ці будуть для обмоток на збудження статору. От. І цю обмотку можна на вісімнадцять вольт використати, намотати. Я побачу, буду її мотати чи ні, але вона, мабуть, намотаю такі окремо її, щоб, щоб не робити відводок. Ось фішка, яка стоя-, була виходом. Тут був нуль і три фази. У мене буде виходити два провода лишніх і два будуть, ось, наприклад, червоний, синій візьму. От. Чи там коричневий, синій, який мені сподобається, візьму. От, два обріжу і два буде, значить, перший провод буде під'єднуватись до початку обмотки. Він буде, коли буду мотати, окремо його ставлю. От. Значить, намотаю двадцять один висок, виток, кінець буде укладуватися в цей паз, потім начало буде, і він буде входити в цей паз, початок його. Тобто, отаким чином воно буде мотатися. Ось з двадцять п'ятого пазу, наприклад, у перший пішло, потім цей виток буде, останній виток цієї обмотки вже зайде в двадцять четвертий паз, піде сюди. От.
Знову так буде намотано двадцять один виток, потім наступний буде. Це я пояснюю для тих, хто зовсім не, не розбирається, може щось і зрозуміє. Ті, хто знають, ті знають. Можна і по-іншому уложити, можна рівносекціонні ці обмотки зробити було, тобто уложити одну, другу, але не буду зараз плутати. Хто знає, той знає. От, е, я покажу, як я буду. Я буду робити так, як намотано було воно на заводі. От, щоб не було ніяких там нюансів. Е, значить, як я сказав, буде отак мотатися, потім. Тобто, якщо дивитися, взяти ці обмотки будуть намотані, отак от їх укладувати туди, то значить, всі начала будуть на одну сторону, всі кінці на, на другу сторону. От, потім, коли ці секції будуть розкладуватися, то оця найдовша секція знову ж буде входити в цей паз, у п'ятий і вийде сюди. Тобто вже е, всі начала будуть з одної сторони. Ось так вона. От, але е, я це все не зможу, мабуть, намотати одним. Тобто намотаю п'ять, може навіть по три секції буду мотати. Ну, побачу, може зразу п'ять, якщо бо я шаблон ще не зробив, якщо шаблон удачний вийде, щоб укладувати їх, то намотаю, мабуть, по п'ять секцій зразу. Якщо ні, то по три буду укладувати там. От. Значить, перейде сюди, і тут пішло, опять же, конець з началом з'єднується, і пішло воно вже отак. От. Так, ідемо далі. Наступний етап – гільзовка. Китайські гільзи були з отакого матеріалу, я не знаю, якийсь пластик, як він зветься. Подивився, у нас усі обмоточники, ну не всі, а багато хто користується матеріалом, який зветься Синтофлекс. Ось він є одно- і двохсторонній. Я замовляв двохсторонній, мені прислали односторонній, ну, він підходить. Товщиною замовляв нуль три, мені прислали нуль три, так як і потрібно. От, значить, розложив його, положив упор, поміряв заводську, яка стояла. Ось, ой, це не вона. Це вже я експерименти проводив. Ось виміряв по ширині, ось так лінійкою. Виміряв по ширині, яка мені потрібна. Ширина вийшло двадцять три міліметри.
Використав для шаблону заводську гільзу, яка була. От. І все, зараз відрізаю, положив упор, і абсолютно нормально він ріжеться таким ножем убойним. Відрізаю по ширині смужку і потім нарізаю по дев'ять з половиною, дев'яносто п'ять міліметрів по довжині нарізаю полосочки і вставляю. Зараз буду показувати. А на цей раз відрізалась полосочка. Ось таким чином. Бачите, навіть не прийшлось підрізувати. Все. Ось такі рівненькі виходять полоси. Зараз ще кілька одріжу. Розмічаю ось таким нехитрим способом, прямо лінієчкою. От. Нічого не видумляв, ніяких приспособ, ніяких упорів, бо тут їх не так багато. тридцять штук, навіть не тридцять, а двадцять шість потрібно. То я їх нарізаю. Ось так розмітив, та і все. Нарізав ось таких полосочок. Зразу думав по дев'ять з половиною їх різати, але переміряв дев'ять і два найкраще. Получається по дев'ять з половиною трошки багато вона. Забагато торчить отсюда. По дев'ять і два якраз, якраз, якраз у самий, в самий раз, як говориться. В общем, ріжу дев'ять і два. І тоді дуже просто береться отак вона. От. Наступна. Такий медитативний процес, я весь показувати не буду. В общем, бачите, вже о, коли приспособишся, то воно вже й добре виходить. До речі, забувся сказати про причину, чому він вийшов з ладу цей генератор.
Так от, е, причина була в тому, що між статором і ротором щось попало. Я так думаю, що щось попало. Е, от, е, чи може якось ротор, бо подшипники цілі, все ціле, щось попало і загнуло оці сегменти. Сегменти передавили проволоку і вийшло коротке замикання і все. Після короткого замкнення обмотка загорілась. Десь міжвиткове було. От. Довго я ці сегменти рівняв, але вдалося вирівняти їх, не знаю, ось попробую показати. Надіюсь, видно тут щось. Ось. Тут вони були побиті, почирені. Ну, вирівняв, містами трошки сегменти зіпсувалися, але я думаю, буде добре. Там, якщо подивитися в проміжок між сегментами, видно, такі виступають куски, але я їх підрівняв, ну, наскільки це можливо було, надфілем поправив. От. Ну, думаю, буде працювати. Це така причина була. Треба дивитися. Я думаю, може бути, що підхватило щось із землі через там є обдув і вирізана такі віконця у корпусі, щоб туди затягувалось повітря. Мабуть, разом з повітрям затягнулося десь. Все, гільзовка виконана. Ось так виглядає загільзований статор. Деякі сегменти не будуть використані. Я їх не гільзував, пази, верніше, не будуть використовуватись, то я їх і не гільзував. А так, ось позначені всі пази, щоб легше було. І вам видніше, і мені орієнтуватись легше. І буде намотуватись обмотка. Так, ну перед цим треба підготувати котушки. Дивимось далі.